Сьогодні у програмі ProBasket ви побачите рекорди і досягнення 1/4 Фрізойл Кубку України, результати жеребкування жіночого кубку. Михайло Бродський розповість про досягнення і проблеми початку року. 10 найефектніших ігрових моментів із кубкових баталій. А просто зараз огляд принципових поєдинків на всіх рівнях турнірної таблиці Суперліги Паріматч. Минулий тиждень був важким для БК «Запоріжжя ЗОК». У гості завітав «Будівельник». Черговий раунд зимового протистояння кияни-запоріжців видався видовищним завдяки перевіреній парі Павло Буренко, Макс Конате. А у гостей роздавав як на своїй половині, так і на чужій Діджей Стефенс. Втім, господарі, які мали досвід перемог над «Будівельником», утримували лідерство, аж поки за пару хвилин до кінця гри Руслан Отверченко здалеку не зрівняв рахунок. Справа наближалася до овертайму, але переможну крапку таки в основний час з лінії штрафних постав найрезультативніший гравець матчу Генрі Дугат. Запеклою і безкомпромісною була боротьба у Запоріжжі, куди завітали черкаські мавпи. Обидві команди ведуть боротьбу за п'яту сходинку. Вагомою допомогою господарям у цьому матчі був власний майданчик і Віталій Мальчевський, який приніс своїй новій команді 15 очок. Стільки ж додав кожен із традиційних лідерів Конате і Носков. Проте мавпи, яких повів за собою Олександр Кольченко, дали перцю господарям. Зламною стала третя чверть поєдинку. Після неї питання про переможця було майже вирішене. А тепер шанси мавп на підсумкове п'яте місце суттєво зростають. У Луцьку також плекали надії на плей-офф. Готовність команди Дмитра Чайковського до лобових зустрічей мав продемонструвати домашній поєдинок із Кременем. Шість влучних дальніх кидків від Едуарда Фітчука допомогли лучанам тривалий час бути попереду. Проте у заключній фазі гри нерви у Аміля Хамзаєва та його партнерів виявилися міцніше. Волиняни могли скоротити розрив із Кременем у турнірній таблиці до однієї перемоги, але поразка у два очки відкинула їх назад. Після суттєвого кадрового підсилення екс-гравцями Кривбаса Дніпро спробував вдома кинути виклик «Будівельнику». Проте кияни теж мали чудову мотивацію. Перемога у Дніпрі виводила їх на перше місце. Підопічні Володимира Коваля відчували важливість моменту, тому у бій кинулися із головою. І усіх за собою Дугат. А потужності під кільцем додавали Стефенс і Анісімов. Дніпровці намагалися чинити опір, але локального успіху досягли тільки у третій чверті. Загалом «Будівельник» виглядав значно переконливіше, і в останній чверті, зокрема. Тож підсумкова перемога була 76-60.
Решта результатів у Суперлізі виглядають наступним чином. Звернемо вашу увагу на 101 очко «Хіміка» у грі з Миколаєвом. Біпа також продемонструвала солідну результативність, а от харківський «Політехнік» не зміг нічого зробити у Луцьку. Наразі «Будівельник» вийшов на чисте перше місце, адже має на одну перемогу більше, ніж «Хімік», при рівній кількості поразок. Дніпро лишається третім у турнірній таблиці. Черкаські «Мавпи» наразі лише сьомі. Проте мають гру в запасі і незабаром мають обійти своїх основних конкурентів. Кремінь здобув перемогу на виїзді і закріпився у зоні плей-офф. Боротьба у Суперлізі ще триває, але лідери уже налаштовуються на матчі фіналу чотирьох Фрізойл Кубку України. У Фрізойл Кубку України залишилося найцікавіше. Три найважливіших матчі буде зіграно 24-25 лютого. Саме вони визначать володаря першого трофею поточного сезону. Те, що буде запекла боротьба, сумнівів немає, адже вже на старті чвертьфіналів було встановлено кілька непересічних досягнень. Рекорд результативності в 1/4 фіналу Фрізойл Кубка України встановив розігруючий «Будівельника» Генрі Дугат. Американський захисник київського клубу допоміг команді взяти реванш у матчі відповіді проти Запоріжжя ЗОК. Перемога киян не була б такою переконливою без 28 очок Дугата. Генрі підкорився феноменальний результат – 10 влучних кидків із 12, які він виконав із середньої дистанції. Така гра Дугата і партнерів по команді неодмінно має сподобатися вболівальникам, яких збереться ще більше. До речі, за перемогою «Будівельника» над Запоріжжям спостерігав безпосередньо у палаці спорту голова ради директорів компанії «Фрізойл» Роланд Піпер.
I saw very recently the game of the Frizoil Cup,
В ряди годи я бачив поєдинки Фрізойл Кубку України. Наприклад, «Будівельник» у чвертьфіналі.
quarterfinals, Budivelnyk.
Тоді «Будівельник» виграв відчутно, гра була хорошою, це був останній матч, на якому я побував.
And Budivelnyk won decisively. That was an interesting game. That was my last experience.
Певно, гра одеського баскетбольного клубу «Біпа», який по ходу сезону додає, теж сподобається і українським вболівальникам, і Роланду Піперу. Саме в цьому клубі виступає найкращий асистент чвертьфіналу Кубка України Клим Артамонов. Розігруючий одеського клубу віддав 9 результативних передач у матчі проти Кривбаса, який, на жаль, був єдиним у цьому протистоянні. Клим допоміг своїй команді здобути перемогу, а щоб оформити дабл-дабл йому забракло зовсім мало, адже крім 9 передач він сам здобув 13 очок. Проте без дабл-даблів у чвертьфіналах Фрізойл Кубку України не обійшлося. Один із них оформив Джейсон Лав – 14 очок і 14 підбирань. Саме така кількість підбирань є рекордною для чвертьфіналів Кубку України. Американський центровий «Хіміка» плідно попрацював на щитах в першому виїзному матчі проти Миколаєва. І взагалі він став важливим компонентом для кубкових успіхів «Хіміка». У Дніпра свої герої і свої рекордсмени. Станіслав Тимофеєнко – лідер дніпрян протягом багатьох років. Він – це характер команди, її стержень. Коли Тимофеєнко на майданчику, можна не сумніватися, Дніпро буде вести боротьбу. Матчі з черкаськими мавпами були непростими, тому Тимофієнко зіграв майже без замін.
У домашньому поєдинку він провів у грі 34 хвилини 48 секунд, що є найкращим показником у всіх чвертьфінальних поєдинках. До того ж, у Станіслава був найвищий рейтинг ефективності у команді. Отже, у суботу, 24 лютого, у Київському палаці спорту «Хімік Дніпро» і «Будівельник Біпа» у рамках Фрізойл Кубку України матчі, підсумок яких годі прогнозувати.
I only hope that many people come and watch.
Головне, я сподіваюся, що прийде багато людей подивитись на кубкові ігри.
Basketball to me is a sport about individual talent and teamwork.
Баскетбол для мене – це поєднання командної роботи і особистого таланту. Тому я сподіваюся, що матчі будуть цікаві усім.
And I hope that many people come and watch. I was surprised how many people came to the quarterfinal game with Budivelnyk.
Я був приємно здивований кількістю людей, які прийшли на чвертьфінал «Будівельник Запоріжжя».
So, I would say let the best team win and let many people come.
Тож хай переможе найсильніший і хай побільше людей побачать матчі.
До речі, про поєдинок «Будівельник Запоріжжя». Саме під час цієї гри звичайний вболівальник Павло Ковпак, який придбав квиток на баскетбол, зірвав рекордний джекпот у конкурсі для шанувальників баскетболу. Влучивши у кошик з центру майданчика, Павло Ковпак виграв 60 тисяч гривень. На усіх матчах фіналу чотирьох цей конкурс триватиме, так що пам'ятайте, на Фрізойл Кубку України трапляються дива. За тиждень після фіналу чотирьох Фрізойл Кубку України відбудеться фінал чотирьох Кубку у жінок. 3 березня у столичному спорткомплексі «Меридіан» зіграють між собою Одеський «Інтерхім» і Київський «Авангард», а у другому матчі зустрінуться «Тім Скуф» і «Динамо». Переможниці зійдуться 4 березня у вирішальному поєдинку. Далі у ProBasket інтерв'ю президента Федерації баскетболу України Михайла Бродського щодо найактуальніших тем останніх 2 місяців.
За останні 2 роки, те, що я займаюся баскетболом, ми вижили завдяки місцевої влади. Обласні адміністрації і облради, місцеві мери, там, де є совість, де вони розуміють свою відповідальність, вони допомагають. І нам завдяки цьому вдалося серйозно розвинути баскетбол і вижити. Також я можу сказати, що і центральна влада допомагає. Нам збільшили в 4 рази бюджет Федерації баскетболу за останні 2 роки. І, правда, є успіхи, так, там рейтинги баскетболу, збільшується масовість. Ну, наприклад, у нас в чемпіонаті студентському 2 роки тому грало 12 команд, зараз 250. І, на жаль, що поки що ми наладили співпрацю з МОНом, але надіюсь, що буде краще. Дитячі школи, ну, багато чого робимо. Головне завдання федерації взагалі це Розвиток баскетболу. І ми цим займаємось, і без місцевої влади ми цього не зробимо. З Кривбасом дуже все було просто. Спочатку допомагав я, мої друзі, потім почала допомагати обласна адміністрація, облрада, а мер не бачив цю команду, взагалі не бачить, я так розумію, розвиток спорту, і з мером не співпрацювали вони. Це перше. Друге, я думаю, що не розрахували свої сили люди, які займалися в тому регіоні клубом, взяли на себе більше обов'язків, ніж могли виконати. Ну і з бюджетом некоректно поводились, і в результаті ми маємо те, що є заборгованість, федерація не відсторонюється, ми слідкуємо, власник обіцяв розрахуватися з баскетболістами. Якщо ні, будемо шукати якісь інші варіанти. З Миколаєвом все нормально, ми достучалися до губернатора, і я бачу, що там все налагодиться. Також і в Запоріжжі, Луцьк, ми допомагаємо. Ну, взагалі я зразу казав, що там є компанія ВОГ, яка допомагала, але Єремеєв загинув, а іншим власникам до печки. Тому, а губернатор взагалі не розуміє, я не бачу якоїсь такої большого натхнення від того, щоб цим займатися. Мер помер. Ось там така ситуація. І я їм взагалі пропонував в цьому році грати в вищій лігі, а не йти в суперлігу. Все у них було б добре. Ну, наскільки я знаю, що Будівельник претендує 100%. Він хоче, і Хімік, і це дві команди, які могли б. Я бачу, що і Дніпр міг би, але тільки йому треба вирішити, там у нього там 35 чи 40 тисяч спор з одним баскетболістом, і тоді бан буде знятий, і все добре. Чим більше українських команд буде грати, тим краще в Європі. Ми вже 2 роки з ним розмовляємо на цю тему. Як прийшов, я перше почав з ним розмовляти. Без Леня не буде тої збірної, яку хотіли би бачити українці. І він сьогодні грає в НБА і так грає, що всі хотіли б так грати. І хотілося б його побачити. Ну, цей рік у нього там проблеми з контрактом, з Фініксом. Ми відчуваємо, що якщо те, що ми знаємо, що якщо все буде вирішено до чемпіонату, він 100% буде грати. Якщо буде ось така ситуація, ну, тоді ми його можемо не побачити в цьому році. А на наступний рік він буде грати. Я впевнений. Тренер, наскільки я бачу, не хоче грати з Рендлом більше. А от з Пухом, Джеттером ми ведемо переговори. Все ж таки маємо надію, що він заграє. Він же майже українець. Так що він може грати. Ми чекаємо до кінця березня від нього відповіді. У нас стоїть задача перше місце – червень. Чекаємо червень, їдемо на Прагу і беремо Прагу.
Все. До речі, в 95-му році якраз в Празі Україна стала чемпіоном, і це було останній раз.
Наприкінці програми пропонуємо вболівальникам добірку найкращих моментів із кубкових баталій. 10 найефектніших епізодів з поєдинків Фрізойл Кубку України ще раз нагадають, що ви не можете не побачити фінал чотирьох. Розпочинаємо з 10-го місця, де у цупкого захисту від Олександра Рябчука є продовження у вигляді ефектного нападу від Володимира Конєва. На 9-му місці філігранна робота Павла Ревзіна, який блокує швидкий відрив черкаських мавп. Далі Далента Стефанс, цього разу без данка, зате із феноменальним блокшотом і результативною передачею. Ще вище політ Кеннета Фанденбурка. Одесит посідає почесне сьоме місце. Олександр Мішула усім своїм виглядом показував, що виконає триочковий, проте залишити партнера без асіста він не міг. Цей пас у нас на шостому місці. Холоднокровність Олександра Рибалка заслуговує п'ятого місця у хіт-параді найкращих епізодів кубкових чвертьфіналів. Захист від Антона Давидюка відзначаємо на четвертій позиції рейтингу. Блокшотів забагато не буває. Третім став партнер Антона по команді Олександр Кольченко, якому мало перехопити м'яча. Він ще й у відрив втекти може і триочковий закинути на повній швидкості. Чудова взаємодія Павла Буренка і Макса Конате на другому місці. Ви тільки подивіться, як Буренко прибрав Дугата і як нагородив пасом Конате.
А найвища сходинка дістається монстр-данку від діджея Стефенса. Насолоджуйтесь. А ProBasket прощається з вами до наступної зустрічі. У наступній програмі ми підіб'ємо підсумки фіналу чотирьох Фрізойл Кубку України, а також на вас чекає чимало баскетбольних сюрпризів.